Це відео для особливо хитрих. Вітаю вас! Є такі. Основна маса людей, які до мене звертаються, розуміють, що за те, що вони отримують допомогу, потрібна якась вдячність і потрібна за все взаємообмін енергією, потрібна за все оплата. Була в мене десь дня 3-4 тому дуже хитромудра жіночка, яка вирішила обманути мене. <laughs> Ну, ви розумієте, я людей бачу наскрізь. Вона мені пише, я кажу, що до півгодини часу вартість мого розкладу 900 гривень. А вона мені відписує: давайте я вам зараз понаписую все, що мене цікавить, а ви потім мені тільки дасте відповідь. Отака хитромудра, хитро... немає слів. Оце все, що я повинна витрачати свій час безкоштовно, тому що вона захотіла більше часу, щоб я їй безкоштовно дала відповіді. Вона таки, а можна ще одне? А можна ще одне питання? Я їй таки дала більше відповідей, не на півчаса, а оплатила вона півгодини, я їй 40 хвилин, ні, не 40, майже час, 50 хвилин я їй відповідала. Я її заблокувала потім, тому що така людина, ну це нагла, просто наглость. Думаю, добре, я вам зроблю поблажечку, але більше ви моєї допомоги не отримаєте. Якщо ви хочете більший час, щоб я розповіла вам про вашу ситуацію в житті до години часу, більше години часу я розклади не роблю, це дуже важко. Будь ласка, робота повинна бути оплачена. І коли я цій же жіночці почала тільки робити розклад і розповідаю, а вона каже, я така ситуація, там що відбувалося. Вона: ні, ні, оце, що ви кажете, це все неправда. І коли їй доробила розклад, і вона тоді мені каже, ви знаєте, от я жила в Польщі, а потім мені сказали переїхати в Германію, бо там краще. А мої перші слова в розкладі були їй для неї сказані. Вам сказали переїхати в іншу країну, бо там краще, але там оказалось не краще. І вона просто відказувала: ні-ні-ні, ні, такого не було. А я їй кажу, почекайте, ви ж тільки що півгодини тому мені казали, що ні, такого не було. А на справі оказалося, що да, дійсно так, як я відповідала. Таких людей хитромудрих я просто блокую. Бережіть себе, потрібна допомога, звертайтеся.